А вже осінь прийшла у мій сад, цвіт кохання завів листопад, хоч багато барвистих одеж, а того, що було, не вернеш. Хоч багато барвистих одеж, а того, що було, не вернеш. А вже осінь прийшла у мій сад, я ж не кликав її йти назад, не обтрушуй зелені гаї і не стукай у вікна мої. А вже осінь прийшла у мій сад, я ж не кликав її йти назад, не обтрушуй зелені гаї і не стукай у вікна мої. Не прошу я дарунків твоїх, не чекаю осінніх утіх, а вже осінь прийшла у мій сад, я ж не кликав тебе йти назад, а вже осінь прийшла у мій сад, я ж не кликав тебе йти назад. А вже осінь прийшла у мій сад, я ж не кликав тебе йти назад, не обтрушуй зелені гаї і не стукай у вікна мої. А вже осінь прийшла у мій сад, і не швидко і так не впала, все притихло, світи зустріч, я ще літом п'янким.
Я хочу, дівчата, попросити вас, щоб ви от заходите, наприклад, до будинку культури, так? Чи до якогось там розважального комплексу. Ну і що вам зразу падає в очі? Як танцюють хлопці. Хлопці, так? От ми зараз хочемо подивитися всі, як в клубі чи десь там танцюють хлопці. А ви покажете, як вони танцюють. От їхні оці рухи, знаєте, такі. А ну давайте.
Прекрасно, прекрасно. Ну, трошки там вгадали щось таке, бо вони ще, знаєте, так згорнуться так. Щось там таке, там серйозно. Давайте тепер, дівчата, ну що ж зробити? Видихнемо, правильно, видихнемо. І подивимося, а хлопці нам продемонструють, як танцюють дівчата на дискотеках. Прекрасно. Ну що ж, щоб в нас не було, будемо казати, такої різниці між такими, ну, суперечками, зараз наші прекрасні вчителі, батьки ще раз подивляться на вас, але танцюємо ви хлопську, будемо казати, хлопчачий варіант, а вони дівчачий варіант. Зараз будемо змагатися, так, знаєте, дівці. Ви танцюєте як хлопці на дискотеці, а ви як дівчата. Але всі разом. Ану. Хлопці якось активніше, то як дівчата, ні? Ну? Прекрасно, дякуємо.
Тут особливо звучить кохана, на зновичі своєї італіана, вона у пісня мов доброта, душе це зветься felicità, amore mio, любов під небом, а інших слів нам знати не треба. Мама, мама, Марія, мама, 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 Марія, мама, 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 Марія, мама, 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 Марія, мама.
Петька, ти се приєш по ходу?
Що?
Ти се приєш?
Я знаю.
Вона мов пісня, мов доброта, то щастя зветься felicità, amore mio, любов під небом, а інших слів нам знати не треба. Мама, мама, Марія, мама, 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 Марія, мама, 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 Марія, мама, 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 Марія, мама, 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 Марія, дівчинонька, рано вранці по воду. Чи не вийде дівчинонька рано вранці по воду? Маруся раз, два, три, калина чорнявая дівчина, в саду ягоди рвала. Маруся раз, два, три, калина чорнявая дівчина, в саду ягоди рвала. Несе Галя воду, додому погнеться, а за нею Іванко, як барвінок в'ється, а за нею Іванко, як барвінок в'ється. Галю ж моя Галю, дай води напиться. Ти ж така хороша, дай хоч подивиться. Ти ж така хороша, дай хоч подивиться. І давай, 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 оп. Ой, що ж ти за шуму женився, ей, що комарик та й на вусіва женився, що комарик та й на вусіва женився. Взяв він собі за жіночку, ей, що не вміла шити, прати чоловічку, що не вміла шити, прати чоловічку. І поїхали, поїхали, оп! Ти казала, в понеділок підем разом по барвінок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела. Ти казала, прийди, прийди, не сказала, куди, куди, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела.
І запрошуємо всіх до танцю. Гоп!
Ти не бачив його, моря синього чи голубого, чайка, ти забери мене, але знов поверни додому. Я ніколи не бачив його, моря синього чи голубого, чайка, ти забери мене, але знов поверни додому. Птахи весною за тебе все віддам, я п'ю кохання чисту воду. За тебе все віддам, лиш мені слів не треба. Повір моїм очам, моя Мадонна сонячного неба.
І раз, і два, Першим на крісло сяде той. Встаньте, будь ласка. Хто п'ять раз фініш на цій землі? Зрозуміло.
Чотири з половиною, Сергій. Чотири з половиною було. Та п'ять було, п'ять.
Один хлопчина зразу відійшов і показав пальцем, не буду казати що. Не сказав на своїй кар'єрі такого. Тебе ще ми почуємо в Україні, ні? Ні? Добре. Зрозуміли. Одне крісло забираємо. Одне крісло забираємо. Ну що, встаємо, шановні наші. Встаємо. І ходимо по колу далі. Активніше, активніше, давайте так, ручками так давайте, ну. А тепер в другий бік. Стоп. На крісло першим сяде той, хто принесе туфельку дівчині. Ну що ж, прекрасно. Встаємо, віддаємо, віддаємо. Одне крісло забираємо. Ну що ж, п'ять нас залишилось, чотири крісла. Поїхали по колу далі, хлопці. Першим на крісло сяде той, хто першим поцілує Марію Іванівну.
Знов в нас, будемо казати, невеличка втрата, ну нічого. Одне встає, хлопці, одне крісло. Що ж, поїхали далі. Активніше, хлопці, ну. Першим на крісло сяде той, хто моментально і смачно нагодує ковбасою оператора. Першим на крісло сяде той, хто гарно пожме руку нашому прекрасному кухареві. Ну що ж, а тепер, хлопці, фінальна частина. Хто ж у нас найактивніший в класі? Зараз ми подивимося. А ти можеш витягувати, повір, постав. А тепер, хлопці, першим на крісло сяде той, хто відіжметься п'ять раз, хто принесе туфельку. Перший, хто поцілує вчительку, хто нагодує оператора ковбасою, поцілує вчительку. А зараз познайомимося ближче з нашим переможцем. Як вас звати? Ще раз всім скажіть. Сергій. Сергій непереможний, Сергій Побідоносець. Оплески Сергію. Дівчата, зверніть увагу, маєте на кого покластися. Ну, я не маю на увазі, що на цих хлопців не можна покластися. І вони так всі хором це говорять. Ну що, ще раз оплески нашим прекрасним хлопцям. Все прекрасно, все гарно, все смачно.
До тебе була любові вже нема. Ти не судьба, а значить, плачу я дарма.
Вже навіть так білет візьму, мене ти завтра не шукай. Я ще свою любов знайду, а ти собі запам'ятай. А я тебе забуду, буду, буду, і плакати не буду, буду, буду. Знайду собі подругу, другу, другу. Прощай, любов, забудь мій телефон. А я тебе забуду, буду, буду. Ранок із нею — це казка, найніжніша в мене вона. Ранок із нею — це казка, найніжніші в неї уста. Ну яка красива, ну яка красива, мамо, я закохався. Ну яка красива вона, мамо, я закохався. Вона моя, вона моя, мамо, я закохався. Ну яка красива вона.
Блискучих досягнень, міцного здоров'я, а також мандрівок, цікавих по світу, і вражень щоденних, яскравих та світлих. Тобі, прекрасна наша Ліля, дарує сьогодні це прекрасне поздоровлення дядько Іван і його сім'я. Знаєш, який дядько Іван? Так? Бабуся і бабуся Марія. Щастя, здоров'я і всього самого найкращого. А також всім випускникам. Ну що ж, а ми поїхали далі.
З відрами повні, зачерпни водиці з чистої криниці, подаруй мені. Перейди дорогу до мого порогу, з відрами повні, зачерпни водиці з чистої криниці, подаруй мені. Перейди дорогу до мого порогу, з відрами повні, зачерпни водиці з чистої криниці, подаруй мені. Перейди дорогу до мого порогу, з відрами повні.
Потяг.
І так, дорогі шановні пасажири, поїзд поїхав по колу, всі щипаємося за талії, беремося всі за талії, до купки. Пане Ярослав, доганяйте оцього пана Дмитра.
А ні, я його не хочу.
Я знаю, що ви його не хочете. Ви просто зловіться. І так, шановні, ми заїдемо в країну, яку відправимо. Це країна Австрія. Давайте згадаємо, шановні, як в Австрії танцюють. Ну, по парах, шановні, по парах, розіб'ємося, по парах. Поїзд поїхав далі. Всі до купки. Ловимося, всі до купки ловимося і так. Ну що ж, і під прекрасний танець. О! Ми заїжджаємо в країну Німеччину. І давайте згадаємо, як танцюють в країні Німеччині. Давайте дитинство таке невеличке згадаємо. Обертаємося всі один до одного, так файно, так? Як в дитинстві танцюють? П'ятка, ні?
Mit Diät und Dauertrab nahm ich 7 Kilo ab. Ich trank nur noch selter pur, kannte jede Schlangentour. Doch dann kam Besuch aus Bonn, ich träum heute noch davon. Jeden Abend Riesenschmaus, keinem Nachtisch ließ ich aus und der Bauch kam wieder raus.
Поїзд поїхав. Шановні, прекрасні наші